Почати хочу з цифр. Це будуть цифри з одного з найсвіжіших досліджень україномовного, українського взагалі ринку соціальних мереж, які мені вдалося знайти. Воно за січень дві тисячі двадцять третього року, тобто ось-ось тільки-тільки зроблено. І тільки кілька таких важливих моментів, які я хочу вам показати і закцентувати на цьому вашу увагу, тому що від цього буде залежати а, ваше сприйняття взагалі соціальних мереж, де вам краще просувати щодо вашої цільової аудиторії, і механіки, які ми з вами будемо використовувати, також напряму залежать від цих цифр. Цифра перша – це скільки людей взагалі у нас в Україні користуються Facebook, Instagram і Facebook Messenger. Як бачите, так, Фейсбуком користуються більше людей, ніж Instagram, і взагалі це не дивно, тому що Facebook старіший, і, як ви знаєте, у Фейсбуці є досить багато так називаємих мертвих душ, тобто з кожним роком людей, які, на жаль, померли, а профілі у Фейсбуці залишаються і вони не видаляються, хоча для цього є окрема процедура, я вам сьогодні про неї також розкажу, як ви можете заздалегідь подбати про те, що буде з вашим профілем після вашої смерті. Як, як це не жахливо звучить, але це також важливо е, зрозуміти, у цифровому світі ми живемо. Другий момент – це те, що у Фейсбуці за віковими групами е, більше літніх, ну, давайте так не будемо називати людей тридцять п'ять плюс літніми, так, але більше користувачів, а вік яких після тридцяти п'яти. В Instagram навпаки, в Instagram, як ви бачите, віковий пік, він десь на двадцять два двадцять три роки приходить користувачів, далі йде спад. І чим більший вік користувачів, тим, відповідно, більший спад іде щодо соцмереж. У Facebook більше пік приходиться на вік тридцять п'ять і далі також йде спад. Якщо ви подивитесь на цей графік, то ви побачите, що користувачів тут, він у мене не до кінця вліз, насправді до шістдесяти п'яти років було на цьому графіку, і вік користувачів, які понад п'ятдесят років, у Facebook більшість. Тобто від цього нікуди не дінешся, і якщо ваш, ваші послуги, ваш бізнес взагалі якось пов'язаний з дорослими саме людьми, з тими, кому вже зараз за тридцять, то переважна більшість вашої аудиторії знаходиться у Facebook. Що у цьому дослідженні були цифри щодо того, що кількість користувачів як Facebook, так і Instagram, взагалі соціальних мереж у дві тисячі двадцять другому році в Україні значно зменшилась, і в цілому це абсолютно логічно, тому що багато користувачів перемістились з території України, відповідно, вони не потрапляють до вибірки українських вже користувачів соціальних мереж.
Але ще більше зменшилась кількість там, де території були, на жаль, затронуті війною, території, які були окуповані, там взагалі був дуже-дуже великий спад користування соціальними мережами. Зараз трохи вирівнюється, звичайно, там, де відбулася деокупація. І а, в цілому а, кількість користувачів зменшилась десь, здається, на три мільйони. І у Facebook, і Instagram рівномірно. Не стала ці цифри сюди у презентацію додавати, просто ну, мені здалося, що це цікаво.
Нагадаю вам, що це лише одне відео з безкоштовного курсу, який складається з п'ятнадцяти уроків, а це понад чотири години відео про самостійне просування без бюджету у Facebook. Отримати всі уроки цього курсу ви можете за посиланням під цим відео.
А ще одні невеличка така, знаєте, інформація щодо дослідження. Це взагалі і щодо соціальних мереж, і щодо маркетингу в цілому. Треба розуміти, що в інтернеті жінки купують частіше, ніж чоловіки. В тому числі в соціальних мережах жінок більше, ніж чоловіків. І як це не дивно звучить, але дуже часто, навіть якщо ви продаєте якісь суто чоловічі послуги, тобто послуги для чоловіків, ну, наприклад, не знаю, барбершоп, так, у вас, то м- все одно більшість а, вашої цільової аудиторії – це жінки. І я навіть нещодавно, мабуть, десь тиждень тому дивилася якесь дослідження також україно-, українського якогось а, барбершопів, їх там багато у них, там ці, ціла сеть цих барбершопів, штук п'ятдесят чи, чи щось по Україні. І вони ділились своїм досвідом, як вони давали таргетовану рекламу саме у Facebook, в Instagram, і вони спочатку таргетувались на чоловіків і ділились результатами, які у них були, а потім хтось з їх розумних маркетологів сказав, а давайте спробуємо на жінок потаргетуватись, і виявилося, що таргетування на жінок їм дало приріст, приріст у конверсії в декілька разів, там прям в разів було. Також, на жаль, я це не заскринила, щоб додати у цей, цю презентацію, але ну, мені здається, що це також дуже, дуже цікаво. І, наприклад, щодо маркетингу, я дуже довго співпрацювала з бізнесами, де, ну, таки, виявляється, що суто чоловіча купівля повинна бути, це там якісь інструменти, там якесь будування, якісь машини, технології. І завжди, майже завжди, там за декількома виключеннями, навіть у риболовлі, дуже часто купівлі від жіночої аудиторії переважають не тому, що купують жінки, а тому, що жінки обирають за проханням своїх чоловіків, яким ліньки, нема коли або ще щось таке. Ну, тобто це також треба розуміти, якщо ви у соціальних мережах будете просуватись. А, так, і ще один важливий також нюанс – це А, такий графік, який показує, що кількість користувачів соціальних мереж з П К, з комп'ютерів, вона дуже ця частка невелика. Більшість людей соціальними мережами останні роки, і з кожним роком їх все більше, користуються саме з мобільних пристроїв. Тому а, щодо Facebook дуже важливо або вести всю комунікацію всередині Facebook, взагалі більше нікуди не виводити цю аудиторію і комунікувати, і продавати прямо всередині, тобто все робити всередині, для цього є, ну, майже всі інструменти. Навіть платіжні системи можна досить зручно інтегрувати з Facebook Messenger, якщо, ну, є так, є така задача. А, але якщо ви все ж таки, як я, наприклад, бажаєте ще збирати вашу аудиторію у імейл-розсилку, і для цього є досить, <laughs> досить болючі так історії, чому це треба робити, то обов'язково перевірте, чи ваші сайти, де люди а, залишають там, не знаю, свої мейли або щось у вас купують, чи вони добре оптимізовані для користування з мобільними устройствами, тому що а, навіть там ця подія, на яку реєструвались люди, я профакапила перші декілька днів. Сайт, на якому була реєстрація на цю подію, він, перший екран був не оптимізований для мобільних устройств, там взагалі поїхало все, що могло поїхати, поки мені про це ніхто не сказав, але поки я не помітила. І це добре, що на цю саме на цю подію реєструвалась така дуже гаряча і тепла аудиторія, тобто там не було питань, чи я хочу, чи не хочу. Але якщо б я роздавала, наприклад, щось безкоштовне на холодну аудиторію, то це відігравало б дуже-дуже вирішальну роль щодо конверсії, тому на це треба звертати особливу увагу. І про що ми ще з вами будемо говорити? Про те, чому я саме люблю Facebook, <laughs> дуже люблю його. І ну, я просто не знаю, наскільки ви добре знайомі зі мною і моєю історією. Я взагалі всі останні, не знаю, десь сім років на рекламу витрачаю коштів дуже мало. А, наприклад, за останній, за дві тисячі двадцять другий рік я на рекламу витратила менше, ніж півтори тисячі гривень. Гривень, вдумайтесь, це взагалі мізерна сума. До цього, ну, звичайно, у мене зараз там і оберти дуже маленькі, і все, тому що ринок тільки там потрохи стає на ноги. Але до цього на рік сумарно я на рекламу витрачала буквально там одну-дві тисячі доларів, що дуже мало для а, сумарного обороту коштів, який був у моєму бізнесі, бізнесі послуг. І, і вс-, майже всі продажі, які у мене відбуваються, вони так чи інакше відбуваються на аудиторію, яка прийшла до мене безкоштовно або з дуже невеликою кількістю використаного бюджету на рекламу. Тобто у мене завжди дуже-дуже дешеві підписники і дуже-дуже дешеві продажі. І а, Facebook у цьому відіграє чи не вирішальну роль, тому що У Фейсбуці у мене найактивніша аудиторія, її дуже багато, і вся аудиторія, яка у мене є у Фейсбук, вся, без виключення, це більше семи тисяч підписників загалом, вона безкоштовна. Я не витратила на неї ані копійки взагалі бюджету за весь цей час. І чому е, саме Facebook я використовую як основну соціальну мережу для продажу власних послуг, для партнерства і так далі, і так далі? Тому що, по-перше, Facebook – це соціальна мережа саме нетворкінгу, спілкування. Він з самого початку був створений ще, як то кажуть, за царя Панька, коли там про фоточки і відосики мало хто що зрозумів, а його первинна мета була з'єднати між собою людей, які там разом навчались, наприклад, десь, так, знайти друзів, з якими ви там, можливо, зростали поряд і втратили, загубили їх, і знайтись. І е, з самого початку і досі це зберігається у Facebook нормально, е, нормальна стратегія взагалі використання – це активно спілкуватись. І якщо ви там е, з кимось познайомились, наприклад, десь у Фейсбуці, а потім пішли до нього у приватні повідомлення з якимись питаннями, або просто попросити «давай зідзвонимось, познайомимось ближче», це нормально. Тобто тут так працює. Але, звичайно, є виключення, виключення, які пов'язані з правилами, які є у Фейсбуці, ми про них будемо окремо говорити далі. А другий важливий, як на мене, нюанс – це те, що у просуванні безкоштовному, саме у органічному просуванні, Facebook надає перевагу особистим сторінкам. Це ті сторінки, які ви отримаєте, коли ви саме реєструєтесь у Facebook перший раз. І щодо охоплень, то у Facebook охоплення саме особистих сторінок, вони найвищі дописів. І рілсів, які там ви викладаєте, і так далі, і так далі. Третій такий важливий нюанс – це те, що у Facebook зараз у Instagram це також намагаються зробити, там буквально якісь нововведення, вони в Україні ще не працюють, я це тестувала на американському ринку. У Facebook дуже багато груп, груп за інтересами, тобто це такі спільноти, де збираються люди, які самостійно діляться контентом всередині груп. Так, звичайно, у хороших групах повинен бути якийсь там людина, ком'юніті-менеджер це називається, так, людина, яка створює там двіжуху, яка спонукає людей ділитись контентом, спілкуватись. Але навіть якщо такої людини, ну, вона не дуже активна, все одно люди у Facebook, вони самі гуртуються дуже часто у групи за інтересами, за, за ситуативними якимись інтересами, тому що, наприклад, коли почалась масова міграція українців через війну, то Одразу у Фейсбуці з'явилась просто якийсь, якась шалена кількість груп українців у різних країнах, містах, <laughs> навіть районах якихось міст і так далі. Люди самі їх створили для ну, того, щоб обмінюватися якоюсь інформацією, але для нас з вами, як для продавців послуг, це просто неймовірний, безкоштовний і активний, соціально активний ресурс для того, щоб там промотувати свої послуги. І ми про це з вами також будемо говорити найближчим часом, як це робити етично. Тому що я взагалі топлю за етику, а весь спам то, то, то дуже погано. <laughs> Не треба так робити. І а, четвертий фактор, чому я так топлю саме за Facebook щодо просування, це тому що, а, в принципі, як і будь-яка соціальна мережа, він постійно оновлюється. І зараз останні десь півроку там взагалі такі шикардосні оновлення, я вам про них більш детально розкажу, розкажу, до, до чого, на мою думку, все це йде поступово. І е, ці оновлення, вони пріоритизуються. Тобто, якщо ви першими будете користуватись можливостями, які надають ці оновлення, ви отримаєте якомога більше безкоштовних охоплень а, власного контенту, власних будь-яких дій, промодій, які ви робите у Фейсбуці. І навіть якщо це будуть платні дії, там платна реклама, вона буде коштувати якісь там копійки-копійки, прямо також поділюсь своїм, своїм досвідом трохи пізніше.